Дану серію практичних відеоуроків створено для фахівців медичної галузі та всіх, хто супроводжує незрячих людей на початку їхнього шляху адаптації до життя без зору. Тут акумульований багаторічний досвід фахівців громадської спілки «Сучасний погляд» у сфері реабілітації осіб із порушеннями зору. Це шість уроків, з яких ви дізнаєтесь, як тактовно повідомити про втрату зору, як взаємодіяти та створювати комфортний простір, що варто знати під час супроводу незрячої людини, основне про психологічні аспекти втрати зору на війні, практичні поради та корисні ресурси для перших кроків в процесі адаптації.
Урок чотири. Допомога під час медичних маніпуляцій. Вітаю! Я маніпуляційна медсестра. Сьогодні розповім вам, як проводити медичні процедури з пацієнтами, які не бачать, щоб вони почувалися спокійно і довіряли вам. Головне, людина, яка не бачить, чує, відчуває і розуміє все, що відбувається. Ваше завдання – коментувати кожну дію. Підготовка до процедури. Перш ніж розпочати будь-яку маніпуляцію, поясніть, що саме ви робитимете. Василю, зараз я зроблю вам ін'єкцію в ліве плече. Спочатку оброблю шкіру спиртом. Відчуєте холодок. Потім буде легкий укол. Це триватиме кілька секунд. Не кажіть, не бійтеся, не боляче. Кажіть, як є. Може бути трохи неприємно, але швидко мине. Під час підготовки інструментів не працюйте мовчки. Пацієнт чує брязкіт металу, шурхіт упаковок, і уява малює тривожні картини. Озвучте свої дії. Я відкриваю стерильну серветку. Це звук знімання ковпачка з шприца. Під час процедури. Попереджайте про кожен дотик. Зараз візьму вашу руку, зараз відчуєте прохолоду спирту, зараз буде укол. Пауза в кілька секунд між попередженням і дією дає людині змогу підготуватися. Якщо процедура болісна або триватиме довше, пояснюйте, що відбувається. Зараз накладаю пов'язку, ще хвилинку. Майже закінчили, тримайтеся. Не замовкайте надовго. Для незрячої людини тиша під час процедури – це невідомість, а невідомість породжує страх. Навіть якщо ви просто чекаєте, поки подіють ліки, скажіть: зараз почекаємо дві хвилини, щоб препарат подіяв. Особливості комунікації. Не торкайтеся пацієнта зненацька, навіть якщо вам здається, що це легкий дотик. Для людини без зору це може бути шоком. Завжди попереджайте словом.
Якщо процедура вимагає певної пози, наприклад, лягти на бік або підняти руку, не маніпулюйте пацієнтом мовчки, скажіть: "Зараз допоможу вам лягти на правий бік". І робіть це повільно, щоб людина встигала реагувати. Коли процедура закінчена, обов'язково повідомте: "Все, Василю, ми закінчили, можете опустити руку". Не залишайте людину в незручній позі, не знаючи, чи вже можна рухатися. Після процедури, після маніпуляції поясніть, що далі. Зараз я накладу пов'язку, її можна зняти завтра вранці. Якщо відчуєте біль, натисніть кнопку виклику "Я прийду". Якщо пацієнтові потрібно прийняти ліки або виконати інші медичні процедури самостійно, переконайтеся, що він зрозумів інструкції. Не соромтеся перепитати: "Василю, повторіть, будь ласка, коли ви приймете наступну таблетку". Це не недовіра, а турбота. Завершення. Ваш спокійний голос, чіткі пояснення і повага до пацієнта – це половина успіху процедури. Людина, яка вам довіряє, легше переносить навіть болісні маніпуляції. Зверніть увагу, навіть в палаті інтенсивної терапії необхідно коментувати свої дії. Пацієнти можуть не мати змоги відповісти, але, розуміючи, що відбувається, почуватимуться безпечніше. Вчитися та правильно застосовувати знання означає рятувати життя.
Дану серію відеоуроків створено в межах проєкту реабілітації та реінтеграції незрячих ветеранів України за сприяння Dansk Blindesamfund у партнерстві із Norwegian Association of the Blind and Partially Sighted та World Blind Union. Ми активно висвітлюємо наші проекти.